Ну що ж, ми продовжимо роботу громадської студії «Медіамайдану». І сьогодні ми запросили двох цікавих гостей. Це Сергій Шмиголь, він голова студентської ради ЧДТУ, а також Людмила Навроцька, вона студентка теж цього ж університету. Якщо ви пам'ятаєте її, вона була у нас, здається, тиждень тому, чи півтора, чи два. Ну, десь в цей період, і вона тоді казала про те, що в ЧДТУ є корупція, викладачі беруть гроші, що студентська рада там є запроданці, які, яких купив ректор. Ну, словом, багато чого було тоді сказано. І ось ми вирішили об'єднати, скажімо так, в одному ефірі двох людей, оскільки Сергій Шмиголь, він, я так розумію, представляє іншу сторону медалі. Так, тож вам слово. Ви бачили той ефір.
Так, дякую. Дякую за те, що запросили. Ну, я не представ...
Чи є корупція? Давайте так, чи є корупція в ЧДТУ?
Ну, дивлячись, що називати корупцією.
Це коли...
Да, ну, дивіться, ну, просто одразу розмежовуючи факти. Е, перше, це є е, безпосередньо вимага-, вимагання коштів е, зі студентів. Таких фактів за період мого навчання в університеті протягом п'яти років ну, не було жодного. Ну, я спілкуюся з студентом, у мене досить широке коло знайомих. Я ж кажу, що до мене така інформація абсолютно не доходила. Абсолютно стверджувати не можу, але до мене, повторюю, така інформація не, не доходила. І є інший вид такої, да, от неправомірної, неправомірного отримання вигоди, це корупція, або як це, да, от отримання цієї вигоди за згодою обох сторін.
Угу.
Ну, цей факт, ну, я не можу виключати і в нашому університеті, хоча я можу сказати про те, що будь-яка інша державна установа, будь-який інший університет, на жаль, від цього поки не застрахований, поки така система освіти, що, ну, я ж кажу, що від цього поки ніхто не застрахований.
От ви кажете, не вимагають, так, грошей зі студентів, а ось чи просять? Чи теж не знаєте?
Ну, стосовно, ну, знову ж таки, до мене така інформація не, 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 не надходить, але можу сказати те, що е, якщо такі факти з'являються, про них студенти одразу повідомляють е, нам, є безліч телефонів довіри, зараз і гарячі лінії міністерств є, і гарячі.
Але за п'ять років вам ще такого не повідомляли, так?
Ну, я таку інформацію не отримав, чесно.
Людмила, бачите, все нормально.
Ну, може, так просто здається, те, що все нормально. Просто студенти е, переживають за те, чи вони будуть там далі навчатись і так далі. Можливо, їх, е, ну, є багато пунктів, які їх не влаштовують, вони просто не довіряють студраді як органу, який представляє цей виш. І вони просто про це не, не повідомляють.
Угу.
Зрозуміло. Стосовно благодійних внесків в ЧДТУ.
Ні, ви почекайте, так що означає не довіряють студраді? Це по-перше. По-друге, в попередньому ефірі прозвучала така досить смішна фраза, що студрада куплена. Ну, і ви додали там, можливо, дипломами, там, да, ну, понятно, мій червоний диплом якраз от дістався мені за те, що, ну, мабуть, я проявляв таку жит-, активну життєву громадську позицію в університеті. Да? Ну, мабуть, всі інші члени студради отримують так само дипломи.
Е, студентство так вважає. Можливо, у вас там просто немає зв'язку між студрадою і студентами, які ви, в принципі, повинні забезпечувати.
Зв'язок цілком існує, я з вами не погоджуся. Існує цілком нормальна, адекватна структура, яка діє в більшості вищих навчальних закладах, ну не в більшості, в усіх вищих навчальних закладах України, коли кожен підрозділ, кожен, кожна одиниця університету, факультети, наприклад, або інститути забезпечені власною студрадою. Від кожної академічної групи є представник. Цей представник отримує інформацію від, ну, від загальної студради, і ця інформація поширюється в такому формі піраміди, в формі такої парасолі на всіх студентів, які знаходяться в університеті.
Але питання в тому, чи вона туди доходить до тих студентів. Чи вона доходить в тій самій формі, яку ви її вкладаєте?
Я вважаю, що доходить. Це раз. Друге, те, що є інші цілком дієві механізми. Наприклад, ну, я знаю, ви активістка соціальних мереж, і от, наприклад, соціальна мережа ВКонтакті, у нас є група, і всі новини, які ми отримуємо як, ну, як орган, так, як певний дорадчий орган в складі університету, вони публікуються на цій сторінці. Плюс сайт університету, який, на якому також, ну, висвітлюються будь-які новини, будь-які події, до, до речі, досить оперативно, про те, що відбувається в університеті. Зв'язок є. Інше, чи бажають студенти його, студенти виходити на цей зв'язок, студенти, чи бажають вони його мати, це по-перше. По-друге, якщо хтось його просто не помічає, ну, це якраз проблема цих людей.
Ну, щодо того, що викладається там на сайті, то я, ну, можу з цим з вами не погодитись зовсім, тому що е, там не викладається.
Ну, от казали, так, з минулого ефіру, що на сайті не викладається от інформація про те, що куди а, йдуть гроші з благодійних внесків. Можна щось сказати з цього приводу?
Так, ну, пані, пані Людмила, мабуть, прочитала цілу статтю з нового закону про вищу освіту, в якому зазначається про те, що, ну, стаття сімдесят дев'ята, да, я ж не помиляюсь, в сімдесят дев'ятій статті з-, написано про те, що зараз е, вищі навчальні заклади зобов'язані публікувати всю фінансову документацію, ну, безпосередньо кошториси і звіти по виконанню цих кошторисів на своїх, на своїх сайтах, офіційних сайтах. Е, знову ж таки, пані Людмила не зазначила на попередньому ефірі те, що вона прийшла на нього одразу після студентської конференції, де вона задала це, задала це саме питання ректору.
Ну, вона казала про це.
Вона, вона казала про те, що вона там була, але ректор, ну, вона не зазначала, наскільки я пам'ятаю, про те, що ректор їй дав, дала цілком слушну відповідь про те, що на даний момент університет не забезпечений цим ну, певним інте-, програмним забезпеченням для того, щоб публікувати, отримувати інформацію, публікувати її на сайті.
Ксерокс і е, якось сфотографувати цей звіт і викласти в інтернет, це, ну...
Ну, ну, значить, ну, мабуть, немає. Ну, як, я, я, я не абсол-, абсолютно не виправдовую це, цей факт, оскільки ми, як студрада, зверталися до керівництва е, два місяці назад, по-перше.
Ну як, ну це ж смі... це ж вам не смішно.
По-друге, е, перед тим, як були вибори ректора е, в травні, ні, не в травні, да, здається, в травні, ну, коли були вибори ректора, ми підготували ряд пропозицій до керівництва, е, будь-який. Тобто це не, не той ректор навіть, який став зараз на посаду цю. Тобто ми готували пропозиції. В цих пропозиціях ми зазначили про те, що наша вимога є публікування бюджету на сайті університету. До речі, ці пропозиції є в відкритому доступі на нашому, на нашій сторінці ВКонтакті. Можете також їх переглянути. І там і про хабарництво є пропозиції. Тому, ну,
На які пропозиції по хабарництву?
ми хотіли влаштувати, ну, ми не хотіли, ми от якраз і плануємо на е, зимову сесію влаштувати ряд рейдів. Рейдів відповідно до певного положення, яке розроблено в нашому вищому навчальному закладі, про те, що студенти мають право бувати на складаннях іспитів будь-яких інших факультетів, будь-яких інших викладачів. Але там одна вимога була, щоб з дозволу декану. Тому ми зараз хочемо скористатися цією нормою, нормою цього положення, от, і пройтися з рейдом студрадою, так, по певним викладачам, які у когось визивають, викликають підозру.
Ви знаєте таких викладачів?
Так.
Так до вас ж не надходила жодна інформація стосовно вимагання або того, що викладачі просять гроші.
Ну, є поняття підозри, я ж кажу.
Звідки ви знаєте?
Офіційна інформація, звісно, що не надходила, тобто, якби вона надходила, е,
Ну, яка це офіційна інформація серед студентів? От я теж був студентом, прийшов до мене, о, Сергій, я от знаю, що там той викладач просить або вимагає гроші, так?
це людина, це людина,
Він ж не буде писати офіційну заяву.
я не кажу про, ну, можливо, ми неправильно трошки зрозуміли. Якщо людина готова, ви ж знаєте прекрасно, що прокуратура і БОЗ, вони не працюють з анонімними заявами.
Угу.
Вони працюють лише з людьми, які готові, ну, які охоче виступають за те, що е, вони готові виступити, ну, знову ж таки, з офіційною, певною свого роду заявою до цих правоохоронних органів, наглядових правоохоронних органів,
І багато таких викладачів, до яких є підозри.
які викликають підозру.
Угу.
Декілька є.
Угу. Зрозуміло. Але все ж я от не можу зрозуміти стосовно ось цих благодійних внесків. Так, от ви зверталися до ректора, аби все ж таки викладалася ця інформація. Чому ви не можете її викласти на свою сторінку ВКонтакті, наприклад, ви згадували цю сторінку?
Навіть в паперовому вигляді.
Та хоча б якось.
Ця інформація буде викладена найближчим часом. Я думаю, коли е, університет, ну, надасть нам цю інформацію, я думаю, це буде на наступному тижні. Це абсолютно взагалі не питання.
Мгм. А чому досі отак? Ну, вас не дивує взагалі такі от <clears throat> відповідь така, що просто не вис-, немає якоїсь технічної можливості для того, щоб на сайт закинути? Ось я бачу тут безліч всякої реклами зараз, от там от відкрити для себе радість пізнання.
Ну, поки що не... Поки що, на жаль, поки що, на жаль, це не дивує, оскільки, ну, ну дійсно. Ти, той, те програмне забезпечення, з яким працює наша бухгалтерія, на жаль, ну, я там був, перебував, я це бачив, ну, дійсно. Вся ця, як сказати, документація йде в такому вигляді, що, ну, я сумніваюся, що зараз є чіткий звіт, наприклад, як на сайті міськради про бюджет, так, все це зведено в екселівську таблицю, і, ну, це цілком нормально, можна розібратися, що де, куди, і кожна стаття йде.
Угу. А вони в яких таблицях працюють?
А, ну, я так розумію, паперових, я так розумію, це єдина така база даних. Знову ж таки, я не експерт в цьому, я не можу стверджувати. Але я, наскільки я розумію, то це просто складна система, яка працює по своїм, по своїм способам, по своїм методам, по своїм, я не знаю, як це, ну, системам, скажімо так.
Мгм. Людмила, є питання? Бо так, я так розумію, не дуже.
Ну, у мене тільки одне, якщо можна, вибачте, що користуюсь, таке питання.
Можна?
Ну, от ви вже студентка три місяці в університеті нашому. Чому ваші ініціативи, чому ваше бажання таке палке працювати на благо університету, на благо країни не виражалося і не проявлялося в, наприклад, звичайних елементарних ініціативах до студентської ради, до студентської ради гуртожитку, до студентської ради факультету?
Я казала це там.
Знову ж таки, ну, студрада повністю цілком відкрита для будь-якого студента, який бажає діяти. На, я вам скажу більше, у нас не вистачає, не вистачало активістів, які готові були б долучатися до цих всіх процесів. До речі, зараз йдуть реальні великі трансформаційні перетворення в зв'язку з новим законом про вищу освіту, новим керівництвом, змінами в керівництві держави. Тому, ну, мені це було тільки незрозуміло, що це все був реальний популізм на камеру про те, що от студрада куплена, і, ну, для мене це було, чесно скажу, низько і образливо, ну, це як мінімум.
Все, Людмила, йдете до студради?
М, Низько образливо це було о, ображати жінку у себе ну, на сторінці в соціальній мережі. Ну, давайте не будемо про це, добре.
Покажіть, будь ласка.
А щодо, е,
Давайте ми, давайте от взагалі краще от не будемо переходити на особистості. Тому що, по суті, хочеться розібратися, так, чи є корупція в університеті, от, чи можна якось вирішити це питання, а ось так от там ображати.
Ніколи такого не робив. Я намагаюся навпаки на ви.
щодо цього всього ініціатив так далі, я казала б на самій студраді, коли ти мене запрошував. По-моєму, ми все тоді якраз визначили і так далі. М, Якісь ініціативи від мене, я тільки за, розумієш, я не хочу сваритися, не хочу там воювати, мати щось проти. Якщо будуть якісь факти корупції і так далі, будемо боротися з ними разом, хто ж має проти щось?
Ні, так а чого ви одразу не звернулися з вашими пропозиціями до нас? Ну, тобто, ну, як не як, але це певна структура, яка є.
Тому що накипіло.
І одразу йти на телебачення, і навіть не то, що навіть не перевіривши факти, тобто про стосовно от купленості студради, там, ну, такі ось, от, знаєте, обурливі речі, які звучать в ефір, в ефірі, ну, я не знаю, для мене це Ну, це, це, я більше, я більше, ніж дешевим популізмом це назвати ніяк не можу.
А,
Ні, ну ви ж сказали, що є підозри, що деякі викладачі беруть гроші, правильно? Ну так само і вона, наприклад, сказала, що є підозри, що хтось студентської ради бере гроші.
Так, є підозри. І Людмила сказала,
Так, в принципі, воно тотожне, бачите, як.
ви в це вірите? Ви в це вірите? Окрім, ну, окрім зайвого, вибачте, що на камеру геморроя, е, діяльність, ну, от саме діяльність в органах студради, вона не сильно не приносить.
А?
Так, ти працюєш на благо, ти відчуваєш певне задоволення від результ-, отрим-, від отриманого результату, але якщо абстрагуватися від цих подій, які відбуваються, ну, чесно скажу, окрім того, що я оце завалюю сесію, ну, залікову сесію і, можливо, злечу стипендії, особливих переваг там якихось я не отримав. Тому, ну, це звучить просто смішно. Всі, хто дивилися цей ефір з активістів
Угу.
А, розумієш, просто якщо я це чую не від одного члена тої ж самої студради, неважливо, чи вони там по факультетам, чи не по факультетам.
студради, все це прекрасно розуміють.
Якщо вони самі це про це заявляють, то чи маю я підстави не довіряти їм? Просто вони не бажають е, відкривати своє обличчя і так далі.
Ну, я вам скажу так, що в тих членах студентської ради, які є в, ну, скажімо так, в моєму підпорядкуванні, я впевнений на сто відсотків. І сказати таку, ну, ну просто не то, що навіть, ну це ахінея, вибачте, ну, як, як, яка куплена студентщина?
Так, ну добре.
Да.
Це, це, в принципі, таке питання, яке ніхто з вас так не скаже. Як ви думаєте, куди, куди йдуть внески? Ось ці дві тисячі гривень, так, здається, ви казали? Куди вони йдуть? Оскільки немає ще звіту, так, керівництво університету не має технічної змоги виставити цей звіт, то як ви гадаєте, як голова студради?
Ну, стосовно благодійних внесків, це система досить така звичайна для, на жаль, для вищих навчальних закладів державної форми власності. В нашому університеті було зібрано, наскільки я пам'ятаю, щось там триста вісімдесят тисяч. Хоча в ідеалі, якби, якби всі здали, скажімо так, ну, як мені пояснили цю структуру, то було б мінімум мільйон двісті. Тому, ну, це до того, що зі студентів благодійні внески не вибивають. І, ну, як факту такого, що там от ти не здаси, тобі на сесії будуть там проблеми, е, ну, це теж свого роду абсурд. От.
Добре.
Е, я до чого веду? До того, що, ну, я ж кажу, що якби вибивали, то я думаю, що було б
Тоді давайте я приведу одну людину, яка е, заявляє про те, що з нею вибивали ці внески.
давай, будемо з нею співпрацю-, будемо з нею працювати. І я впевнений, що, ну, як, до мене зверталися вже двоє людей.
І ти даєш гарантію про те, що з нею не буде ніяких там перешкод і так далі?
Я даю гарантію. Я це, при чому тут гарантії? сто відсотків даю, що з неї не вибиватимуть ніякі внески. До мене підійшли декілька людей, які е, просто не мають такої змоги, і вони мені, ну, вони просто, е, не знали, кому цю інформацію донести, що вони не мають змоги внести цей благодійний внесок. Я їх звів з дека-, з деканом, і ці, ці ситуації, ну, взагалі вирішуються на раз-два. Взагалі, в чому питання? Я, ну, я, наприклад, ніякої проблеми цього не бачу. Е,
То все ж таки, куди ось? триста вісімдесят тисяч гривень, так? Це сто дев'яносто чоловік здало дві тисячі гривень.
Так, зараз, ну, наскільки я пам'ятаю, це останній звіт був.
А скільки всього? Це, я так розумію, просили тих, хто на безкоштовному, так, навчається?
Так, тобто, ну, це, наскільки я розумію, наскільки я знаю, це було все чисто в добровільній формі. Знову ж таки, всі, хто мали таку можливість, всі, хто мали бажання, ті виявили його. От, і, е,
Ну, стосовно добровільності, це таке поняття.
ну, да.
Я теж вчився і теж пам'ятаю ці внески, це... Ну добре, нехай добровільно, так.
Да, і з цих трьохсот вісімдесяти, наскільки я пам'ятаю, тисяч, вісімдесят тисяч вже витрачено на поточні ремонти. Тобто у нас відбулися певні, ну, певна реструктуризація, чи, чи може використовувати цей термін. Тобто декілька навчальних корпусів було закрито, і відповідно ці кафедри, які були в цих навчальних корпусах, були розподілені по території вищого навчального закладу наявних корпусів. Ну і зрозуміло, що в зв'язку з цим потрібно було зробити певні, ну, косметичні хоч би ремонти. Тобто частина коштів була витрачена зараз. Ті кошти, які залишилися, наскільки я знаю, інформація буде надана протягом наступного тижня, закумульовані на тому рахунку, на який вони були відправлені.
Угу. Там ще виникало питання стосовно, чому саме ось на цей рахунок, там якийсь інститут, щось таке.
Так.
Чому саме на цю організацію гроші?
Техноінкубатор Ч Д Т У.
Так, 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 так.
Ну, знову ж таки, Людмилі також давали інформацію з цього приводу, оскільки, ну, в зв'язку з тою ситуацією, яка склалася в нашій державі, о, є така, ну, знаю, ну, ви, мабуть, якщо працювали в державних установах, знаєте, що е, основним, ну, органом, який відповідає за проплату, ну, як нам пояснюють проплату, це орган називається казначейство.
Угу.
І виходить так, що, ну, от, наприклад, за минулий місяць казначейством було проплачено лише певна там частина платежів, і зараз вони дуже до цього сильно придираються. Тому е, за певною порадою контрольно-ревізійного управління, до речі, у нас була перевірка е, вліто, влітку, от, і була така порада, щоб створити громадську організацію при Черкаському державному технологічному університеті, на фонд якої будуть акумулюватися ці кошти. Для чого це все було зроблено? Для того, щоб у випадку якоїсь екстреної ситуації, екстреної потреби, як ви знаєте, от зараз буде опалювальний сезон, і досить великі проблеми, наскільки я, ну, як, як нам пояснюють, дуже великі проблеми можуть виникнути в зв'язку з цим, що, в зв'язку з тим, що будуть економити на опалюванні, можливі певні пориви, прориви в мережі теплопостачання, і е, ці кошти будуть е, витрачені в випадку е, екстреної ситуації. Знову ж таки, зі слів е, ректора, ну, знову ж таки, люди це все казала, на конференції студенти про це чули, про те, що якщо, ну не якщо, ці кошти будуть закумульовані, і якщо ці кошти залишаться після проходження зими, вони будуть витрачені на потреби кафедр в відповідності до, да, тої кількості, хто яка кафедра скільки здала.
Угу.
Ну і аби я повністю зрозумів всю цю штуку, а ви кажете, ну, стосовно цих благодійних внесків, так, що неможливо виставити звіт, тому що там бухгалтерія, там якийсь кіпіш, вони там на папірцях пишуть, так? Це ж громадська організація, правильно, створена спеціально для цих внесків. А техноінкубатор при університеті, так? Сама назва техноінкубатор. І вони пишуть на папірцях, не можуть виставити цей звіт. Я просто не можу зрозуміти.
Ні, про техноінкубатор, ну, техноінкубатор взагалі тут питань немає, оскільки я ж кажу, що е, звіт про благодійні внески буде опублікований на наступному тижні е, на сайті, ну, я
Ні, ну, почали збирати їх коли, ці внески?
з вересня місяця.
З вересня, так? Сьогодні вже листопад.
Так.
Це за весь час оце, ну, реально не можна було виставити. Ну, я просто не можу зрозуміти. Якщо, якщо студентів це цікаво, так?
Ну, по-перше, ні, студентів, ну, у нас почало, ну, тобто студентська рада до цього мала доступ е, з початку вересня місяця.
Якщо, бо мене б цікаво, куди йдуть гроші, так?
Е, потреби в тому, щоб опубліковувати цю інформацію, ну, тільки ось люди звернулися буквально, буквально, буквально в кінці жовтня про те, що, ну, їй охота подивитися на цю інформацію.
А вам, як студраді, неохота подивитися було?
Так я ж кажу, студрада мала доступ до цієї інформації, і, ну, всі, хто хотіли, ну, тобто голови студрад факультетів знали прекрасно про е, кількість, про те, що ця інформація є в доступі. Якщо студенти зверталися до них, якщо вони зверталися до них, вони отримали одразу цю інформацію.
Мгм.
Е, За регламентом ЧДТУ ця інформація повинна бути у вільному доступі, тобто не за вимогою, а вже висіти давно на сайті, на стендах і так далі, про що я вже казала.
Ну, ось обіцяють на наступного тижня.
Ну, я нічого не маю проти, хай вона буде хоч наступного тижня, хоч колись я її побачу.
Угу. Так, зрозуміло, з цим ми розібралися. Чи готові ви співпрацювати все ж таки разом? Ось активістка.
Я нічого не маю проти. Якщо не будемо переходити на особистості і так далі, будемо прислухатися до думок один одного.
Угу.
Ну, на особистості ніхто і не переходив, навпаки, я ж кажу, я намагаюся, ну, я намагаюся навпаки на ви.
Ну, було, було, ну і так, от трошки було. Що і Люда трішки, і ви.
Ну, то без питань, тобто я ж кажу, що для будь-якого студента ЧДТУ, е, да, двері студради відкриті цілком і повністю. Якщо студенти бажають долучатися до всіх активностей, е, які відбуваються в університеті, цілком, ну, цілком ми за, тільки, тільки за. Знову ж таки, якщо вас чимось не влаштовує студрада чи я особисто, то в положенні про студентське самоврядування чітко прописаний механізм. Ви збираєте е, мінімум десять відсотків підписів студентів, організовуєте конференцію, я даю звіт, ви мене пере... якщо у вас є таке бажання, абсолютно. Тому е, про співпрацю, я, ну, студентська рада готова до співпраці, тому якщо у вас є якісь ідеї, пропозиції, е, то я б вам радив просто спочатку озвучити їх хоч би на е, тій структурі, на мою думку, дієвій структурі, яка вже існує в вищому навчальному закладі, а потім бігти, йти на телекомпанію і озвучувати це все в, в доступі.
Ну, тоді будьте ласкаві, повідомляйте про ці всі збори студради і так далі.
Про збори студради всі прекрасно знають. Мій телефон я де тільки можна вже афішую. Засідання студради проводиться кожен понеділок на великій перерві. Тому, будь ласка, і всі наші телеглядачі, будь-які громадські організації, будь-який, хоч президент України, Також запрошуються на наше засідання.
Він не знає вашого номера. Ну, я думаю, скоро дізнається, так?
Да, на стенді біля кабінету студентської ради, ну не кабінету, а кабінет Центру культури і виховання, мій номер телефону розміщений.
Мгм. Так, ну все начебто вияснили, так? Знайшли якісь точки соприкосновения. Дружить будете? Будете, я так розумію, так? А як відсвяткували День студента? Це ж вчора був День студента.
За конспектами.
Я вас вітаю, а?
За конспектами.
Так, у нас же ж в зв'язку з тим, що ущільнений певний графік навчання, ми виходимо на сесію вже з двадцять третього, здається, листопада, і першого грудня ми, у нас вже закінчиться офіційне навчання. В зв'язку з цим у нас День студента пройшов, ну, у мене особисто пройшов досить таки складно, знову ж таки, як, як і в люди, мабуть, за конспектами.
Угу. Угу. А ущільнений графік — це скільки зараз пар у вас?
Ну, буває, що і по шість, буває, що і по сім пар.
Але п'ять днів.
Аналогічно, п'ять-вісім буває.
П'ять днів, так?
П'ять днів на тиждень.
Зрозуміло. Ну, нелегка судьба студента, але все вам вдасться. Ну що ж, я вам дякую за те, що прийшли на ефір, спробували порозумітися.
Дякую вам.
Нагадаю, що у нас в студії сьогодні були Людмила Навроцька, студентка Черкаського державного технологічного університету, а також Сергій Шмиголь, він голова студентської ради Ч Д Т У. Тож ми говорили про корупцію, про благодійні внески. Ну, я сподіваюся, що всі відповіді усіх задовольнили. Ну, на цьому ми прощаємося. До зустрічі, до побачення.